Всім вітання, друзі! Дивіться, якщо у вас стоїть Windows 11 і вам захотілося трошки змін, змінити свою панель завдань, меню пуск, на прикладі, як було в Windows 10, там пізніших версій, 7, можна це зробити. Ну, захотілося трошки змін. Або повернутися на подібне, що було до цього. Для цього ми відкриваємо ваш браузер свій, вводимо ось цю команду startback.com, натискаємо Enter і переходимо по ссылці. Ось вона в нас. Знайомимося з Start Back Windows 11 кращою хронологією. От, і тут натискаєте, бачите, тут меню пуск зліва буде, як в старих версіях. Можете спробувати. Натискаємо "Завантажити версію". У нас іде завантаження. Так, завантажилось, закриваємо. Переходимо в завантаження. До речі, можна її перевірити. На всяк випадок. Давайте перевіримо. Я так завжди роблю. І все роблю разом з вами. Отже, заходимо в VirusTotal і обираємо файл. Будемо його аналізувати на вірус. Чи є він безпечний? А він є безпечний. Я в цьому впевнений. Відкрити. Відкриваємо. Іде перевірка. Так, перевірили. Ось. Ну, як бачимо, загроз 0. Ось наші перевірщики. Все нормально з ним. Закриваємо. Отже, відкриваємо StartBack, натискаємо два рази. Йде завантаження. Ось, ласкаво просимо до програми інсталяції. Ви збираєтесь відновити звичайне меню пуск і покращити роботу з робочим столом. Переконайтеся, що всі передавання файлів завершені, всі вікна файлового провідника закриті. Дивіться, встановити можна тільки для себе, а можна для всіх користувачів вашого ПК. Ну, наприклад, для себе, так, натискаємо.
Ось іде, завантажилось у нас меню. Бачите, в мене змінилось меню в ліву сторону. І тут можна, друзі, дивіться, властиво 11, заокруглені елементи панелі завдань, меню пуск, кутові піктограми. Тут все написано, майже десятка, оновлена сімка, бачимо, є. Меню пуск, можна обирати собі. Далі панель завдань, ось змінюємо, бачите, така, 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 ось така. Багато тут всього є, друзі мої. От панелі, бачите, також Win10, панель Win7. Тут також, друзі, дивіться, можна, наприклад, обрали собі, да, якусь там піктограми, бачите, можна завдань по центру зробити, як було, пухкість, сегменти, бачимо, так, автоматичне приховування, динамічна прозорість, от так все прозоро, прикольно також, дуже непогано. Якщо ж ви хочете повернути все назад, так, ну нічого так непогано, непогано, я вам скажу. Ми просто натискаємо меню пуск, переходимо в програми. Інстальовані, бачите, натиснули програми, інстальовані програми. Ось, і тут у нас буде всі наші програми, що тут є на нашому ПК. І шукаємо назву Start Allback. Ось вона, натискаємо три крапочки, видалити. Видаляємо, у вас все стає на свої місця. Але я поки що її. Дивіться, як змінити меню пуск, права кнопка миші, властивості. І все, друзі, далі бавимось собі, змінюємо, як ми собі хочемо. Win11, бачите, от різні тут є, все тут собі виставляєте, розташування панелі завдань. Ну, тобі ж непогана така програмка. Так що користуйтесь на здоров'я. Всім дякую, більше відео в мене на каналі. Підписуйтесь, лайкайте. Буду вдячний. До побачення.